Привіт, любі, дорогі овни! Це підказки ангелів на квітень місяць 2025 року. Розглянемо три сфери вашого життя: фінанси, стосунки та робота. Подивимося, переглянемо, яка енергія панує в цих сферах життя, чого приємного очікувати, чого остерігатися, що робити, чого не робити, щоб фінанси були, і що робити, щоб фінанси не втрачати, так і стосунки, що приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися, витягнемо карту для людей, задамо запитання, яка історія, які будуть шанси знайти кохання в квітні місяці. І також на роботу, хто в пошуках роботи, які перспективи, які можливості відкриє для вас квітень місяць знайти роботу по душі. І також витягнемо карту загальну енергію місяця. Маю для вас оголошення, дорогенькі, підписуйтеся на мій інстаграм-аккаунт. Там щочетверга я веду рубрику «Задай запитання Таро». Ви можете задавати питання Таро, свої запитання і отримувати безкоштовні відповіді. Посилання на мій інстаграм-аккаунт залишаю тут під цим відео. І чекаю вас. Так, і так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Чого приємно очікувати в стосунках, які у вас є, чого остерігати, чого приємно очікувати? Будуть сюрпризи, подарунок долі. Рицарь кубків. Людина щира, щедра до вас. Буде все добре, це романтичні побачення, це зустрічі, це подарунок. Ваш партнер готує вам подарунок. Чого приємного очікувати? Подарунки, радість. Радійте, даріть любов, даріть тепло, будьте щасливими, наповнюйте один одного, наповнюйте себе, наповнюйте один одного. Радість і щастя буде панувати у вашій парі. Так, чого остерігатися? Чого остерігатися? У вас багато сили, багато енергії. Чого тут можна остерігатися? Приймайте цю свою енергію, даруйте енергію, пропускайте її через себе. Саме головне, щоб ваша енергія була в позитиві, щоб ви дарували любов, тепло. Спрямовуйте свою енергію. У вас от в квітні буде дуже багато енергії. Спрямовуйте її на любов, коли вам хочеться сказати партнеру якесь прикре слово, покритикувати. Ловіть себе на цьому, не критикуйте, а знаходьте теплі, добрі слова, любові. Замість того, щоб сказати якесь погане слово, знайдіть красиве слово <laughs> і назвіть це красивим словом. Так, Щоб не накалялася така енергетична обстановка в вашій парі, будьте в першу чергу ви такими терплячими, виваженими, і це принесе вам просто райське життя, кохання, щастя. Ну, дев'ятка чаш – це такі емоції через край, це любов, коли ви відчуваєте, що вас люблять, але в першу чергу, коли ви даруєте цю любов замість критики, замість претензій, даруйте любов, хваліть один одного, створюйте таку атмосферу кохання у своїй сім'ї, зі своїм партнером, і ви відчуєте, як ці кола любові вам повертаються сторицею. А зараз робота, давайте дивитися, ага, витягнемо ще карту, хто не в стосунках, хто в пошуку партнера, які шанси, які можливості відкриває вам квітень, що підказують ангели. Ну тут швидко будуть змінюватися ваші енергії, тут швидко будуть змінюватися. Нема такого, щоб 100% людина по долі, але можливості відкриються. Тут вам треба от збалансувати буде свою енергію. Карта балансу, карта суд. Ви це як духовне пробудження, ви чітко будете розуміти, чого ви хочете. Тут баланс між тим, чого ви хочете, що ви отримуєте, має бути чіткість, ясність. Суд – це про чітке бачення себе, чітке бачення, чого ви хочете, і це як подивитися на себе збоку. Яка я, який я, чи захотів би я сам з собою піти на побачення, який я у стосунках. Тут духовне пробудження більше про себе. Задайте собі таке запитання, от такий лайфхак, чи яка я людина? Якщо я себе сама зустріну, чи сам себе зустріну, чи захочу я з собою дружити, такою, як я є, таким, як я є, який я в партнерстві, як я виглядаю збоку, чи я з такою людиною, як я, захотів би мати відносини. Ось така підказочка для вас від ангелів на квітень. Робота, давайте дивитися, яка моральна атмосфера, які енергії панують на роботі, в робочому колективі, контроль. Контроль, імператор – це людина влади, людина-лідер, який все контролює. Можливо, ви працюєте під таким контролем тотальним, ваш начальник, або ви є таким начальником, який все контролює. І для квітня от іде інформація, що це правильно. Якщо ви є керівник, контроль зайвий вам не завадить в роботі. Якщо ви працюєте під керівництвом такої людини, тут правильне розуміння, без претензій, без критики до начальства, а з повагою ви отримуєте багато бонусів. Вам буде легше і Якщо у вас буде розуміння ситуації на користь бізнесу, на користь підприємства, якщо це не є такий тотальний прес на вас, то це буде для вас плюс. Але тут ще важливо відстоювати свої межі, що ви дозволяєте, що ви не дозволяєте, щоб не був занадтий тиск на вас. Можливо, це ще робота під камерами, під пильним наглядом таким. Вас можуть так пам'ятати, що вас контролюють, пам'ятати, що ви під контролем. Так. А чого приємного очікувати на роботі? Так, дивимося. Ну, тут буде багато роботи, але і ще і завершення. Десятка – це ще є завершення якогось етапу і перехід на інший етап. Завершення чогось, але дивіться, тут завершення, і це на краще для вас, ви переможець. Шістка жезлів – це перемога. Вам хоч буде важко, ви справитеся з усім. Вас замітять, ну, тут дуже чудова енергія, при тому, що йде завершення якогось уже. Це як і підвищення по службі, або ви зрозумієте, що я це можу, десь в якихось страхах, більше енергія страху, виснаженість, ви, наприклад, робите проект, який вам поручили, у вас все виходить, вам аплодують і ви отримуєте бонуси. Ви переможець. Все, що буде, це все на вашу користь, буде вам все допомагати досягнути вашої цілі. Чудово, чи ви власник бізнесу, ви щось вкладаєтеся, ви набираєте команду, і вам здається, що ну, це так важко, все нереально, але ви переможець, ви з усім справитеся, це буде на вашу користь. І це дуже, дуже, дуже хороший буде такий бонус. І самі ви будете відчувати, ви самі будете собою гордитися, і крім того, вам аплодуватимуть. Так, і для людей, які в пошуку роботи, які перспективи відкриє для вас квітень місяць, дивимося. Король мечів. Король мечів – це людина, така людина слова, небагатослівна, сказав, як відрізав. Можливо, така людина буде приймати у вас співбесіду, можливо, це ваш майбутній бос, або така людина принесе вам звістку, тому що мечі – це ще розмови, це інформація, можливо, така людина принесе вам інформацію про роботу. Тут пошук роботи. Давайте ще одну карту, що вам допоможе, якщо... Ну, тут ваші страхи, можливо, вас не пускають кудись, ви переживаєте, що ви, може, не справитеся, може, ви не наважуєтеся дозволити собі роботу таку, як більш достойну вас, як ви десь далеко розумієте, але фізично ви думаєте, що ви не справитеся з цим. Тут є в пошуку роботи у вас дуже багато страхів. Можливо, ви занижуєте свою самооцінку і думаєте, та ні, таку роботу я не потягну. І ви собі не дозволяєте навіть подавати ваше резюме на якісь такі вищі посади. Тут уже все залежить від вас, від вашого, оцих ваших страхів, ваших упереджень. Так, і фінансова сфера. Що у нас в квітні буде по фінансах, які у вас будуть перспективи, що робити, щоб не втрачати фінанси, що робити, щоб збільшувати свій фінансовий дохід, чого приємно очікувати в фінансовій сфері, запитаємо. Ріст, розширення, масштабування, ріст коштів. Будуть кошти, будуть приємні бонуси, буде робота, будуть клієнти. Дуже чудова карта росту, фінансового росту, розширення, масштабування, можливо, ще якісь нові проекти. Чудово, які принесуть вам, тому що це ще карта як вкладання. Ріст – це вже не готовий результат, а ви ростете, ви масштабуєтеся, у вас вже є хороший стабільний дохід, і ви ще масштабуєтеся, ростете. Це як збір урожаю, ви ще садите і чекаєте на урожай, але урожай буде і дуже скоро. Ваші старання, ваші бонуси будуть. Так, чого остерігатися у фінансах, щоб не втрачати? Тут чітко розуміти, на що йдуть кошти. Це як відстоювати своє бачення, чіткий контроль, тому що п'ятірка – це завжди карта такої кризи, щоб не виникла криза в квітні із грішми, потрібен контроль і чітке розуміння, куди йдуть ваші кошти. Так. Так що тут порада від ангелів контролювати надходження, особливо і витрати коштів, щоб не було зайвих витрат, щоб не робити оці фінансові дири, які потім буде важко залатати. І витягуємо карту «Загальна енергія місяця». Під якою енергією пройде цей місяць для вас, дорогенькі? Карта райського життя, дев'ятка монет. Ви будете почувати себе дуже добре. Це карта здоров'я. В першу чергу, хороше здоров'я, хороший енергетичний потенціал. Все, що в квітні ви будете починати, все принесе вам чудові бонуси. Хороший час для починань.
для вкладання. Ви відчуєте оцю енергію у вас, це енергія такої стабільного доходу, коли є і коли можу собі дозволити. Можете себе побалувати, можете планувати, можете вкладати. Чудова енергія, всі енергії будуть сприяти вашому росту і фінансовому, і енергетичному, і здоров'я. Тут в першу чергу здоров'я буде хороше. Ось такі підказки ангелів для вас, дорогенькі овни. Від себе я вам бажаю радості, насолоджуватися цим чудовим місяцем квітнем, тим більше, що у вас він пройде під мегапотужною енергією радості і щастя, розкішного життя. Радійте!